Він був приречений. Навесні тисяча дев'ятсот сорок третього року війна вже забрала життя мільйонів, а доля полонених радянських солдатів і офіцерів була майже визначена. Виживання було винятком, а не правилом. У полігоні Ордруф капітан, ім'я якого історія не зберегла, стояв перед вибором, який здавався неможливим. Сісти в пошкоджений радянський танк Т тридцять чотири, який мав пройти крізь шквал артилерійського вогню, чи залишитися в таборі, де його чекали голод, хвороби і повільна смерть. Гайнц Гудеріан, легендарний німецький генерал бронетанкових військ, підійшов до нього з холодним і розважливим поглядом. «Сідай у танк, якщо виживеш, відпущу», – сказав він. Тон був суворо формальний, без натяку на співчуття чи насмішку. Для капітана це був останній шанс вибору. Життя в таборі оцінювалося як майже нульовий шанс на виживання. На полігоні ж, хоча і з ризиком для життя, він мав бодай крихту надії. Він мовчки задумався. Перед очима промайнули образи побратимів, фронт, де ще залишалися його друзі, думки про родину, що чекала його вдома. І тоді він прийняв рішення – сісти в танк і пройти випробування. Цей вибір не був легким. Він означав крок назустріч смерті, але одночасно і шанс показати справжню відвагу. Саме тут народжувався герой, який залишить слід у пам'яті свідків і пізніших поколінь. Полон та холодний розрахунок. Навесні тисяча дев'ятсот сорок третього року ситуація на фронті змінилася. Після поразки шостої армії Паулюса під Сталінградом німецькі війська переживали глибоку моральну кризу. Концепція блискавичної війни, яка ще рік тому здавалась непереможною, більше не працювала так ефективно. Радянські танки Т тридцять чотири продемонстрували неймовірну маневреність, надійність броні та вогневу міць, яка часто перевершувала німецькі середні танки «Панцер три» та «Панцер чотири». Саме через це німецьке командування вирішило випробувати нові протитанкові гармати. Місцем випробувань обрали полігон Ордруф у Тюрингії, ключовий об'єкт, де перевіряли новітні зразки зброї. Там були гармати нового зразка калібру сорок міліметрів, які мали стати відповіддю на радянські броньовані машини. Але виникла проблема. Хто сідатиме в танк? Використовувати німецький екіпаж було надто ризиковано. Тоді хтось запропонував рішення – обрати полоненого радянського танкіста.
У найближчому таборі знайшли капітана, який перебував у полоні ще з тисяча дев'ятсот сорок першого року. Його ім'я не збереглося, воно загубилося серед тисяч інших у архівах. Він став безіменним героєм. Для капітана це був холодний розрахунок. Життя в таборі оцінювалося майже як статистика. Там помирали від голоду, хвороб і виснаження. На полігоні ж, хоч і під обстрілом десятків гармат, він мав шанс зробити вибір самостійно. Цей момент показав, що справжній героїзм народжується не на фронті під кулями, а в моменти, коли людина стоїть на межі смерті і обирає волю, рішучість і мужність. Полігон смерті. Наступного ранку на полігоні Ордруф панувала напруга. Всі німецькі гармати були розташовані в півколі, готові до пострілів по пошкодженому Т тридцять чотири. Танк, який ще нещодавно брав участь у боях на фронті, тепер стояв мішенню. Броня місцями пробита, гармату частково демонтували, приціли перекошені, а гусениці зношені. Капітан сів у кабіну, відчуваючи холодний метал під руками та запах машинного масла. Він знав, що кожна секунда може стати останньою. Німці очікували, що танкіст спробує маневрувати вбік, втекти до лісу або обмежитися обережним рухом. Але він зробив щось зовсім інше. Як тільки Т тридцять чотири рушив, пролунали перші постріли. Вони були неточними, оскільки танк ще не увійшов у зону прямого вогню. І тоді сталося неймовірне. Замість того, щоб ухилятися, машина різко змінила курс і попрямувала прямо на німецькі гармати. В декілька секунд танк набрав максимальну швидкість і врізався в перший ряд гармат. Солдати кидалися у всі боки, паніка охопила артилерійські розрахунки. Гусениці розтрощили гармати, розкинули ящики зі снарядами, пошкодили прилади та дерев'яні платформи. Дим і пил піднімалися в повітря, створюючи атмосферу хаосу. Це був не просто механічний прорив, це була демонстрація відваги. Капітан не стріляв, його зброя, рішучість і мужність. Один із німецьких солдатів пізніше згадував: «Ми не могли повірити, що танк йде прямо на нас. Це був не механізм, а демон волі. Таран без пострілів». Танк продовжував рух. Кожен метр по полігону перетворював випробування на хаос. Гусениці дробили гармати, розкидали снаряди, ламали приціли. Солдати намагалися сховатися, відступали, панікували. Капітан не робив жодного пострілу. Машина, хоч і несправна, перетворилася на живий таран. Всі навколо бачили, сила цієї машини була не в гарматі, а у сміливості людини, яка керувала нею.
Ця атака стала психологічним ударом для німецьких офіцерів. Вони очікували показової демонстрації сили, а отримали хаос і прояв людського духу. Через кілька хвилин полігон спорожнів. Танк, димлячий і пошкоджений, повільно, але впевнено рухався до шосе, залишаючи за собою слід руйнувань. Цей момент показав головне: відвага і рішучість можуть перевершити будь-яку зброю, і один чоловік здатний змінити хід подій, навіть коли здається, що всі шанси проти нього. Погляд Гудеріана. Після хаосу на полігоні капітана знову схопили німці. Танк, хоча й пошкоджений, ще димів із двигуна, але він уже встиг залишити свій слід – моральний та фізичний. Солдати стояли мовчки, шоковані його сміливістю та рішучістю. Гайнц Гудеріан, один із найвідоміших стратегів німецької бронетанкової армії, підійшов особисто. Його погляд був холодним, але в ньому проглядалося зацікавлення і приховане захоплення. Він поставив питання коротко. «Ти справді ризикнув життям заради цього маневру?» Капітан довго мовчав. Його очі були спокійними, але в них читалася непохитна рішучість. Потім тихо промовив. «Так. Це була єдина можливість вижити». За однією з версій, Гудеріан, вражений його сміливістю, вимовив: «Ти – найкращий танкіст із усіх, кого я бачив». Ці слова, навіть якщо вони були передані пізніше як легенда, стали символом того, що повага до відваги здатна виникнути навіть у ворога. Для Гудеріана цей момент був уроком. Не завжди перемогу визначає техніка, іноді – дух людини. Чудо, що не повторилося. Танк продовжував рухатися до шосе. Капітан йшов повільно, але впевнено, залишаючи за собою слід зруйнованих гармат та розкиданих снарядів. Відстань до потенційної свободи була лічена кілометрами. Проте через кілька кілометрів закінчилося паливо. Машину зупинили, а капітана знову схопили. Тепер він був не просто полоненим. Це був чоловік, який морально принизив ворога, показавши непохитний дух навіть у смертельній небезпеці. Існують різні версії того, що сталося далі. За однією, його повернули до табору, де він пізніше загинув від рук охорони або через виснаження. За іншою, перед смертю він встиг сказати Гудеріану: «Найкращі танкісти зараз не тут, вони на фронті, вони воюють з вами». Ці слова стали символом непокори і моральної перемоги над ворогом, навіть коли фізичний результат здавався невдалим.
Безіменний капітан довів: сміливість і рішучість здатні залишити слід у серцях людей, навіть якщо історія не зберегла його імені. Цей епізод показує головне – сила людини не завжди в техніці чи чисельності. Вона в волі, відвазі та здатності стояти проти страху і смерті. Таємниці архівів та свідчення очевидців. Після завершення війни багато деталей залишилися прихованими. Документальних підтверджень епізоду з полігоном Ордруф не збереглося. Архіви мовчали, частина матеріалів була знищена, частина навмисно прихована. Проте існувала низка непрямих свідчень, які дозволяли відновити хід подій. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році радянський драматург Самуїл Алєшин перебував у службовому відрядженні в Німецькій Демократичній Республіці. Під час поїздки він випадково зустрів місцеву медсестру, яка працювала в госпіталі поруч із полігоном Ордруф. Жінка розповіла, що незадовго до завершення війни у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році у їхній госпіталь потрапила група тяжко поранених німецьких солдатів. Їхні травми були надзвичайними і незвичними для звичайного бою. Множинні переломи, роздроблені кістки ніг та таза, ушкодження, характерні для наїзду важкої бронетехніки, гусениць танка. Це стало непрямим підтвердженням того, що Т тридцять чотири справді проривався крізь німецькі позиції, завдаючи значних ушкоджень артилерії. У ті ж роки радянська преса вперше висвітлила цю історію в статті під назвою «Подвиг капітана», опублікованій у центральних газетах. Публікація викликала широкий суспільний резонанс і надихнула кінематографістів на створення фільму «Жаворонок» у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Саме ці свідчення та розповіді очевидців стали основою для відновлення історії, яка роками залишалася в тіні офіційних хронік і архівів. Між правдою та легендою. Деталі історії залишалися загадкою. Чи дійсно Гудеріан промовив слова про найкращого танкіста? Чи це художнє переосмислення подій? Чи справді Т тридцять чотири завдав такого удару по німецькій артилерії, як описано у свідченнях? Скептики можуть сумніватися. Але сама історія демонструє головне – відвага і сила духу людини не завжди вимірюються технікою. Вона вимірюється рішучістю, здатністю стояти проти небезпеки і приймати рішення, коли шансів майже немає.
Історія безіменного танкіста надихала покоління радянських і російських військових, письменників, кінематографістів. Вона стала символом того, що один солдат, озброєний лише мужністю та силою волі, здатен поставити під сумнів перевагу цілої армії. Навіть сьогодні цей епізод продовжує вражати. Він показує, справжня сила людини проявляється не в гарматах і чисельності, а в рішучості, сміливості та готовності протистояти неможливому. Ці дві глави створюють основу для епічної кульмінації історії, наголошуючи на моральній та психологічній силі героя, яка живе поза межами документальних архівів. Сила духу проти машини війни. Вчинок безіменного танкіста став уроком не лише для німців, а й для всіх, хто спостерігав за війною. Його рішучість змусила ворога зрозуміти: навіть перед технічно переважаючим супротивником людина може залишатися господарем своєї долі. Німецькі офіцери, які спостерігали за полігоном, були приголомшені. Вони звикли до того, що бойові машини підкоряються лише розрахункам і дисципліні. Але тут перед ними стояла інша сила – непохитний дух радянського офіцера, який керував танком не гарматою, а волею. Цей епізод доводить: справжній героїзм іноді проявляється у тих моментах, коли рішення приймаєш сам, коли страх стоїть перед тобою, а ти обираєш мужність. Безсмертна відвага. Ім'я танкіста залишилося невідомим, але його подвиг живе. Він довів, що сила людини не у зброї та чисельності, а у рішучості, волі та сміливості протистояти небезпеці, навіть коли шанси мінімальні. Його історія надихає нові покоління. Один чоловік, озброєний лише відвагою та духом, здатен залишити слід у історії. Цей випадок – приклад того, що сміливість і рішучість здатні змінювати світ. Безіменний капітан Т тридцять чотири показав, що людина може перемогти страх і владу зброї силою духу. Його історія – урок мужності, відваги та моральної стійкості, який варто пам'ятати кожному. Якщо вам сподобалася ця історія, підтримайте канал. Ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові, неймовірні історії з минулого. Діліться цим відео з друзями, щоб більше людей дізналися про подвиги справжніх героїв.